Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій, зокрема і на північному кордоні, хоч ситуація там стабільна, аби посилити безпеку областей, які межують з Білоруссю, в Житомирській, Рівненській і Волинській областях тривають спеціальні навчання «Північний буревій». У них беруть участь війська тероборони, нацгвардійці, поліцейські та прикордонники. Такі спільні маневри – дзеркальна реакція на проведення командно-штабних навчань у Білорусі, що розпочалася 8 вересня і триватимуть до 14-го. Збройні сили постійно відстежують переміщення військ ворога і поки не спостерігають формування наступальних угруповань на Волинському, Житомирському та Київському напрямах. Українські військові запевняють, готові до оборони і добре укріпилися і передбачили будь-який розвиток подій. Запевняють, що давно готові використати свої вміння, якщо білоруси з росіянами таки наважаться піти в наступ.
Ми бачимо можливі загрози, які можуть бути вздовж кордону з Білоруссю, оскільки там проводиться досить часто також навчання, проводиться активно аеророзвідка. І наші підрозділи також мають сили засоби, мають відповідну інформацію також для того, аби бути готовими протидіяти тим чи іншим загрозам.